У Житомирі напали на жінку, яка ввечері поверталася додому. Сталося це на одній з вулиць міста. Зненацька до жінки підбіг невідомий чоловік. Декілька разів вдарив її по голові, вихопив сумку та втік. тридцятип'ятирічна житомирянка не розгубилася, стала кликати на допомогу. Крики потерпілої почули перехожі, які викликали міліцію.
В вечірній час до чергової частини поступило повідомлення, що на одній з вулиць міста Житомира невідомий намагався заволодіти сумкою жінки, яка в цей час проходила по вулиці. Невідомий чоловік намагався вирвати з рук сумку, при цьому, взявши камінець у руку, наніс їй декілька ударів в область голови, в область ключичну.
Затриманим виявився сорокадворічний житомирянин, раніше неодноразово судимий за вчинення крадіжок. У нього вилучили речі потерпілої, сумку та мобільний телефон. У скоєному чоловік зізнався.
Так от спонтанно все вийшло, захотілося взяти в неї цю сумку. Напав на жінку, побив її, вириваючи в неї сумку.
Потерпілій було надано медичну допомогу без госпіталізації. Що ж до нападника, то нині розпочато розслідування.
Наразі затриманий в порядку статті двісті восьмої. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту.
Напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років.